Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 6 грудня 2025 року. І я починаю новий випуск свого кімнатного городу під фітолампами 2025-2026. Як бачите, у мене в руках вже готова розсада, яку сьогодні я буду пікірувати. Я в цьому році багато буду вирощувати різних рослинок, але це все в основному для кімнатного вирощування. Якщо цікаво, наливайте собі чайочок або каву і приємного перегляду. Починаю свій щоденник з зимового городу під фітолампами. 17 листопада 2025 року я посіяла насіннячка. Ось так у мене вийшло два бокси. Тут у мене різне насіннячка, яке рослинки я хочу вирощувати саме під фітолампами. Сьогодні у нас вже 20, тобто пройшло 3,5 дня, бо я це ввечері робила. І дивіться, перші всходи руколи, такі гарненькі, малюсенькі такі, в плошечки посіяні. А тут в горщиках у мене цибулька посаджена такими маленькими цибульками. Тут в боксі вже почала проростати насіннячка. Суміш базиліку. Тут у мене салат дубовий лист, також червона ось ця гірчиця мізуна. Вже почав проростати огірочок фонтіна. Ось тут я вирішила посадити по три насінчика, і тут, бачите, проростає. Це фонтіна, а це кімнатний огірок від насіванки. І ось це все насіннячка, окрім фонтіни, від насіванки. Також я посіяла тут томатики черрі кімнатний, червоний і жовтий, і перчик помаранчевий. Ну, поки що перчик і томатики не зійшли, а салатики почали вже сходити. А в цьому боксі в мене посаджені кріп і петрушка різних сортів. І вже бачу, що кріп почав, сподіваюся, ви бачите, теж проростати. І щось там теж проростає. Подивимося, що і як буде рости. Сьогодні у нас 6 грудня 2025 року. Пройшло 3 тижні після посіву мого кімнатного городу. І ось такий зараз кріпчик вже підростає. Тут всходить петрушка. Тут у мене зійшли перчики, апельсин, ось такі. Подивіться на мою цибульку зелену. Це сівок. Я саджала теж десь 18 листопада. І ось така цибулька вже вимахала, можна її зрізати. А це рукола. Такий килимочок зелений, гарний.
Теж чекаю вже, коли ці листочки можна буде зривати і їсти. Ну а тут в мене проросли по три насіннячка. Я саджала супер карликових таких от помідорчиків кімнатних, червоний робін і ацтек жовтенький. Це був подарунок від Chris Farm. Я купила нові будиночки для комах, і в мене буде новий проєкт. Зачекайте, якщо цікаво, буде обов'язково відео. Ці томатики я ще пікірувати не буду, але дуже скоро, думаю, через тиждень, 10 днів, їх теж вже потрібно буде пікірувати. Ну а так виглядають вже розсада, суміш базиліку, салат листовий, це у нас дубовий лист, це червона гірчиця мізуна, суміш мангольду, капусточка кейл. Подивіться на ці томатики, їх вже сьогодні буду пікірувати. І огірочки. Всі 6 насінинок, які я саджала, всі 6 зійшли. Ну і зараз будемо все це розсаджувати окремо по стаканчиках. Почнемо з огірочків. Огірочки я завжди саджаю по одному насіннячку в горщик, для того, щоб потім не травмувати їх кореневу при пересадці. Подивіться, вони вже почали випускати корінчики за межі горщика. Зараз подивимося, яка в них коренева. В мене тут посаджені два види. Один кімнатний огірочок від насіванки, інший огірок фонтіна, гібрид. І на сьогоднішній день, це вже майже 3 тижні пройшло після посіву, ось так виглядає коренева система. Подивимося, як виглядає в інших горщиках. Бачите, тут вже починають формуватися нові корінчики. І ось так виглядає коренева іншого сорту. Дуже гарна, розвинена, і вже саме час її пересаджувати у більший горщик. Спочатку я думала їх пересадити в такі горщики. Ось, це десь пів літра горщик. Але я бачу по кореневі, що прийдеться їх пересаджувати в більший об'єм. Приготувала ось тепер такі горщики дволітрові. І вже маркування проставила, щоб не переплутати, які огірочки в яких горщиках будуть рости. Пересадку я вам показувати не буду, але такий нюанс, що огірочки можна загубити до ось цих перших несправжніх листочків. Тому я буду ось так висаджувати їх і покажу вже вам результат. Ґрунт в мене тут звичайний, універсальний, вже використований в минулому році, був пролитий бактеріями від живої землі. І зараз я додала ще активатор ґрунту від живої землі.
Пересадила я свої огірочки. Слухайте, такий аромат огірочка стоїть. Ви просто собі не можете уявити. У мене одразу такі спогади про літо, про такі хрусткі огірочки з грядки одразу. Ой, так вже хочеться. Новий городній сезон. І, до речі, в мене є новина. В мене з'явилася теплиця. Теж готую відео про неї, тому, якщо цікаво, то дочекайтеся. І ось так виглядають огірочки. 3 кімнатних огірочка, 3 фонтіни. Наступний на черзі це дитячий помідор. Це насіннячка від насіванки. Тут було посіяно 6 насінинок і 6 насінинок проросли. Ось така коренева система у цих томатиків. І дивіться, якраз в об'єм 0,4 літра буде зараз нормально пересаджувати. Дуже великий об'єм я не пересаджую одразу, щоб потім не перелити свою розсаду. Тому 400 мл саме для мене такий найоптимальніший об'єм горщика, для того, щоб хоча б 3 тижні ще вони могли рости. А далі буде видно, в який об'єм їх пересаджувати. Наступний томатик черрі кімнатний жовтий. Теж від насіванки. Вони будуть рости в таких жовтих горщиках, це 350 мл об'єму. І давайте подивимося. Я саджала 5 насінинок, виросло 4. І ось така коренева система гарна у цих томатиків. До речі, томати теж можна заглиблювати до семидольних оцих листочків перших. Тому пересаджуємо. Ще один томатик – це черрі кімнатний червоний від насіванки. І я саджала 5 насінинок, думала, що проросло тільки 3, але я побачила ось тут ще є четверта проросша насінинка. Ось вона. Тому 4 з 5. Непоганий результат, як на мене. І ось така коренева у цих томатиків. Томати розпікіровані. Ось так це виглядає. Зараз в патоні трошечки є вода, вона постікала, коли я поливала горщики, бо тут ґрунт дуже сухий, і я хочу, щоб вони трошечки напилися водичкою, а потім я зілью десь через годинку цю воду. І хочу нагадати, що в мене є в інстаграмі сторінка KDzhennet Garden, і всі посилання на мій телеграм-канал, на мої сторінки в інстаграмі є в описі до каналу. Запрошую, заходьте в гості. Там ви можете майже в реальному часі побачити, чим я займаюсь і як я Привожу до ладу свою нову ділянку і свій новий будинок. Наступні будуть перчики. Це в мене перчики апельсин, теж від насіванки. Ось така вже коренева система, гарна. Буду їх пікірувати в такі стаканчики 350 мл. І далі в мене на черзі базилік, салати, мангольд, кейл і мізуна. Всі ці буду теж намагатися зараз розділити по окремих горщиках, пересадити. Суміш базиліка. Тут є кілька видів базиліків, і тому я хочу, щоб вони росли окремо, для того, щоб подивитися, як буде розвиватися саме оці кущики, тому що у насіванки є цікаві сорти базиліків, які дуже складно знайти на ринку України. Тому зараз все це пересадимо. Покажу вам кореневу систему мізуна. Подивіться на це. Біла павутинка. Суміш базиліка. Теж все в корінчиках. Це салат дубовий лист. Салати мені дуже подобається вирощувати взимку, їсти зеленину. Ще мікрозелень я раніше вирощувала. Зараз в мене всі мої полиці зайняті гортензіями, тому в цьому році поки що мікрозелень я не вирощую. Оце у нас суміш мангольда і капуста кейл. Воно повитягувалося трохи, і я зробила роботу над помилками, тому наступний мій посів насіннячка буде здійснений так, щоб ближче до ламп стояли насінинки, тому що дуже сильно витягуються. От такі висновки я зробила. Все, закінчила я розсаджувати свою розсаду. Вийшло ось так, 3 полиці поки що. Я сподіваюся, що скоро свої саджанці гортензії я зможу переселити в інше приміщення, і в мене звільняться полиці. А поки що 3 тижні будуть рости в такому вигляді. Томатики, перчики, салатики, мангольд і капусточка ростуть в таких горщиках. Салат я вирішила поки що по 2 посадити в горщик. Подивлюся, як воно буде розвиватися, як воно буде наростати. Те ж саме зробила з мангольдом. Посадила по 2 в горщик з мізуною, так зробила. А базилік по 5 рослинок в горщик. Вони дуже маленькі, тому окремі горщики поки що для них я не можу виділити, бо немає місця. Тому по 5 рослинок в одному горщику. Подивимося, як це все буде рости. Сьогодні я пролила їх просто водичкою, нічого не додавала, а через пару днів пролью живим добривом від живої землі і додам триходерму для профілактики різних хвороб, які можуть виникнути в процесі зростання. І на сьогодні я завершую своє відео.
Всім бажаю мира, добра. Якщо вам цікаво, давайте якісь реакції, буду дуже вдячна. Пишіть коментарі, підписуйтесь. І до нових зустрічей!